Я вважаю, що ці тести дуже важливі, щоб е, оцінити функціональну готовність команди. На даному етапі е, результати тестів нас задовільняють на п'ятдесят на п'ятдесят, тому що деякі футболісти готові краще, деякі гірше, деякі витримують навантаження, які дає тренер, деякі витримують їх гірше. Е, Але все в процесі підготовки, все буде набагато краще.
До нас тренерський штаб доніс, що це тести насамперед для того, щоб оцінити зараз наш фізичний стан. Та і все, і побачимо, наскільки ми на сьогоднішній день готові. Тести — це в будь-якому випадку дуже складно. Потрібні для тренерського штабу, звісно, але е, ну, я не можу сказати за всіх, я можу сказати тільки за себе, що тести були важко і на питання, готові, готові ми зараз чи ні, то я думаю, що на сто відсотків точно не готові. Чим більше контрольних матчів, тим, тим краще, я вважаю, тому що це практика, опит і налагоджуємо зв'язки між футболістами, та й з кожною грою ми прибавляємо. Завжди добре грати і на нуль, і не, не програвати, тому з кожною грою намагаємося вигравати кожен матч, навіть якщо він і контрольний, неважливо. Дехто з кимось грав десь раніше, я коли прийшов, то я грав з декількома, навіть на полі пересікались зі многими на футбольних полях, так що це футбольна атмосфера, немає нічого важкого, так що все добре.